Які переваги для здоров'я та самопочуття може принести СПА-басейн? Уявіть собі мить, коли ви занурюєтесь у гарячу воду СПА басейну, відчуваєте, як м'язи розслабляються, а стрес після важкого дня поступово відступає. Але це не просто задоволення, це реальна користь. По-перше, СПА-басейн ефективно знімає стрес та тривожність. Гаряча вода покращує циркуляцію крові та допомагає розслабитись. Другий вагомий бонус – оздоровлення суглобів та боротьба з артритом. Тепла вода робить ваші суглоби більш гнучкими і зменшує біль, повертаючи легкість руху. Чи знали ви, що купання в СПА-басейні навіть сприяє схудненню? Гаряча вода активізує потовиділення, очищує організм від токсинів і прискорює обмін речовин. Для спортсменів та тих, хто регулярно тренується, гідромасажна терапія – просто знахідка. Після інтенсивних занять СПА басейн допоможе м'язам швидко відновитися. Приємний бонус – гаряча ванна перед сном гарантує глибокий і міцний сон. Крім того, регулярні процедури у СПА-басейні здатні нормалізувати артеріальний тиск і покращити роботу серцево-судинної системи. І, звичайно, це прекрасна можливість відпочити з близькими людьми, повернути романтику у стосунки, відірвати дітей від гаджетів та спільно провести час на свіжому повітрі. Хіба не чудово мати власний куточок релаксу вдома? Звертайтесь в компанію Spa Galaxy вже сьогодні. Зробіть перший крок до вашого здоров'я та гармонії. Підписуйтеся, щоб не пропустити більше корисних порад.